Мої щирі вітання на каналі ictv два. Сьогодні саме мороз визначав майбутню погоду. Якщо спітнілі віконниці та рами, слід чекати потепління. Якщо сніжні візерунки піднімаються у гори склом, морозу тривати. А якщо похилилися, на відлигу. А поки що на заході України погода хмарна з невеликими опадами. У більшості областей день мине під сірим небом. Місцями можливий дрібний сніг або дощ зі снігом. Температура коливатиметься в межах мінус чотири, мінус шість в день, а вночі тринадцять-п'ятнадцять градусів з мінусом. На півночі мінлива погода. Ранкові та вечірні хмари у другій половині дня поступляться ясному сонцю. А у деяких регіонах небо залишиться чистим і безхмарним, без опадів. Температура тринадцять-п'ятнадцять градусів морозу в день, а вночі двадцять два — двадцять п'ять градусів морозу. На сході України сьогодні переважно сонячно. Здебільшого день пройде під ясним небом. А от у Харкові хмари протримаються протягом всього дня, створюючи більш похмурий настрій. Температура морозна – вісім-десять градусів морозу в день, вночі сімнадцять-дев'ятнадцять градусів з позначкою мінус. На півдні погода буде різноманітною. Де-не-де небо залишатиметься ясним, а місцями хмари огорнуть його протягом всього дня. Опадів практично не очікується. Крім Одеси, там сніжитиме. Температура в цьому регіоні три-п'ять градусів морозу в день і одинадцять-тринадцять градусів морозу вночі. У центрі України погода зі змінною хмарністю. Подекуди небо ясне протягом всього дня. Місцями ненадовго з'являтимуться хмари. Сніг прогнозують лише у Вінниці ближче до вечора. На градусниках вісім-десять градусів морозу у світлі години і дев'ятнадцять-двадцять один градус морозу вночі. У столиці вранці та ввечері похмура погода. Вдень можливе невелике прояснення, але без дощів і снігу. Температура вдень коливатиметься в межах дев'ять-одинадцять градусів з позначкою мінус, а вночі дев'ятнадцять-двадцять один градус морозу. Стежте за змінами в погоді, одягайтеся тепліше і нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!